Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Після тривалої відсутності контенту з мого боку я вирішив відновити зйомки різноманітних відеоматеріалів на політичну тематику. Тому закликаю усіх підписуватись на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати відео, будьте в тренді найкращої політичної аналітики. Перед тим, як я розпочну повідати вам про тему, яку я підготував, хочу зазначити наступне, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію проти української держави. Внаслідок титанічних дій Збройних сил України за десять місяців відповідної повномасштабної агресії були звільнені наступні області України. Це Київська область, Чернігівська область, Сумська область, майже уся Харківська область, Херсонська область частина, Миколаївська область і, відповідно, продовжуються бої в Запорізькій області, в Донецькій області та в Луганській області. Абсолютно маємо переконання того, що Збройні Сили України повністю звільнять українську державу від російської нечисті. Станом на сьогодні більше дев'яноста чотири тисячі вбитих росіян, які вже ніколи не побачать схід і захід сонця. Тому хочемо насамперед подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо існувати в Україні, і за те, що особисто я можу знімати ці відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України. Тепер з приводу того, яку тему я підготував для вас, так сказати, для розігріву. Це тема з приводу заборони діяльності Української православної церкви, Московського патріархату, або ж, як я їх називаю, сектантське ФСБшне утворення Російська православна церква. Зараз дуже багато йде дискусій з приводу того, чи доцільно в умовах війни здійснювати заборону таких організацій. Особиста моя точка зору полягає у тому, що держава працює в абсолютно правильному ключі щодо заборони діяльності цих церков. Тепер давайте детально розберемо, що ж там не так і де ж той диявол ховається, в яких деталях. Давайте трішки задаємо ретроспективну діяльність Української православної церкви Московського патріархату. До дві тисячі чотирнадцятого року там була більшість вірян, І вони говорили про те, що вони найправильніша церква, вони абсолютно не визнавали Київський патріархат, говорячи оцю маячню про те, що це не канонічна церква, там неправильні молитви, там неправильні священики, все неправильно було в Українській православній церкві, тільки вони були найправильніші. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році диктатор Путін, Хубло, розпочав агресію проти України, окупувавши Крим та частину Донбасу, вони почали говорити про те, що насправді це війна, це громадянський конфлікт, брат вбиває брата, сестра сестру, насправді ми один народ, і, відповідно, потрібно це припиняти. У всьому винні політики українські, російські, звичайно, вони там були святі, Путін взагалі для них святиня була. І це потрібно припиняти. Це в них таке було відношення, в принципі, до української держави. Тепер, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, давайте згадаємо, що знаходили у багатьох церквах на сході, на півночі нашої держави, де безпосередньо були частини цих областей окуповані Російською Федерацією до моменту, поки Збройні сили їх звідти не вибили. Там знаходили російську літературу, російські посібники, російські молитовники. В деяких церквах знаходилися реальні збройні, зброя, реал зброї, які, в принципі, можна було використовувати і передати Збройним силам України. Якщо ж ви українська церква і ви так за Україну, ви ж могли це передати Збройним силам, територіальній обороні. Проте ви цього не зробили, і виникає питання, а для чого це все було? А можливо, Російська Федерація, коли говорила про те, що повинні зустрічати з квітами росі... українці росіян, можливо, вони вас мали на увазі, можливо, ви їх мали зустрічати з квітами. Тоді тут логіка буде повністю вірна. Чому ці матеріали у вас були, до сих пір це не зрозуміло. І так, ретроспективно ми зрозуміли, як діяла відповідна церква. Тепер з приводу того, що знаходило Ес Бе У у цих церквах, і це далеко вже не східні і південні частини нашої держави. А це вже Західна Україна, це Центральна Україна. І вуаля, там також знаходили російську літературу, російські посібники, російські якісь молитовники, Кирила там знаходили. А чому таке відбувається співпадіння?
Чому що там знаходили ці матеріали, що тут Ес Бе У знаходить ці матеріали? Я вже мовчу про те, що під час одного обшуку був знайдений ноутбук з дитячою порнографією. Ну це взагалі виходить з повних меж розуміння. Чому там знаходили, знову ж таки, ці матеріали? Можна десять разів говорити про те, що Ес Бе У це нам підкинуло, що насправді цього у нас немає, і ми отак любимо Україну і готові за неї померти. Варто дійсно зазначити про те, що деякі храми Української православної церкви відправляли певну допомогу Збройним силам України. Якщо я це не скажу, це буде абсолютно нечесно. Це потрібно також визнати. Але їх настільки, знову ж таки, мало цих церков, які допомагали Збройним силам України, що та більшість Української православної церкви Московського патріархату, яким байдуже до того, який прапор буде висіти над нашою державою, що це, знову ж таки, не співмірно із тією допомогою, яку надає Православна церква України, інші релігійні організації. Це абсолютно не співмірно. Тепер з приводу причин того, чому ці церкви мають бути заборонені. Цих причин існує багато, я назву ключові. Значить, перша причина я вже назвав в тому, що ці церкви мають літературу, яка абсолютно не є прийнятною для української держави. Вона є радше прийнятною для росіян. Другий момент. Він полягає у тому, що в багатьох церквах, як вже я зазначив, знаходили зброю. Незрозуміло, що вони мали від кого чи захищати, чи нападати. Вони мали захищатися від Пе Це У, які, як вони кажуть, захоплюють храми, вилавлюють замки. Я вам, до речі, потім поясню і тут маніпуляцію, які застосовують. Це другий момент. Третій момент, я досить часто його підмічав, це момент, який пов'язаний з тим, що там по сій день служби релігійні відбуваються старослов'янською мовою. Я до сих пір не можу зрозуміти, чому закон про функціонування української мови не розповсюджується на ці церкви, що вони загалом собі дозволяють. От в дитинстві, коли була Пасха, ми з бабусею в церкву ходили в церкву святити Пасху. Говорю відверто, що на той момент я, наприклад, на служби не ходив, тільки ми ходили святити Пасху. І, на жаль, так відбувалося, що ходили ми у Церкву Московського патріархату, не буду лукавити, в селі були ці церкви. Я насправді в Українську церкву Київського патріархату, в подальшому в Православну церкву України, почав ходити, коли мені було вже вісімнадцять років самостійно. А в дитинстві посвятити Пасху ми приходили у ці церкви Московського патріархату. Я завжди задавався запитанням, а чому вони проводять свої літургійні служби незрозумілою старослов'янською мовою? Знаєте, мені це нагадувало, ну, якесь незрозуміле дійство, що там відбувалося. Священник веде службу взагалі окремо, а віряни, вони загалом спілкувалися на абсолютно різні теми. Знаєте чому? Тому що вони загалом не розуміли, про що говорить священник. І оцей процес, він відбувається до сих пір. Закон України про державну мову, він повинен розповсюджуватись також і на ці церкви. Тому що церква – це публічне місце. А вибачте, в публічному місці, чи й в умовах повномасштабної агресії росіян проти України, українська мова повинна бути обов'язкова, і тут навіть не обговорюється. Оце третя є причина, я вважаю, що вона досить важлива, тому що я не пам'ятаю, хто сказали одну дуже круту річ. От той, хто володіє людською мовою, той володіє людською свідомістю. І от саме через оцю мову вони намагаються потрапити у людську свідомість. Звичайно, пояснення вони говорили раніше російською мовою, до молитви, а потім українською мовою намагались. Але це, знову ж таки, не міняє суті проблеми. Також е, причина, за якою повинні ці церкви бути заборонені, в тому, що у багатьох діячів, де проводились обшуки ес бе у, знаходились російські паспорти. Звідки нам відомо, що ці люди не були завербовані еф ес бе і не приїхали сюди проводити антидержавну діяльність? Чому у цих священників російський паспорт? Вони, знову ж таки, або намагалися втікти до Російської Федерації, не зрозуміло, чого вони це не зробили, або вони чекали росіян сюди. Ну, третього варіанту тут точно не дано. І ще одна важлива причина, за якою мають бути заборонені ці еф ес бешні організації, вона пояснюється в тому, що за дев'ять років війни, так, і за десять місяців повномасштабної агресії Українська православна церква абсолютно не зрозуміла, в якій державі вони знаходяться, і що потрібно молитися саме за Україну і саме за Збройні Сили України.
Перед цим, як готувати це відео, я от послухав е, молитву Онуфрія. Я зробив над собою дуже велике надзусилля, але я це зробив для того, щоб бути максимально предметним і об'єктивним. Я чув про те, що вони моляться за мир, за, знаєте, таку якусь стійку, нестійку категорію, і за е, православних воїнів. Православні воїни можуть бути як українські, так і російські. Мир може бути на умовах капітуляції або на умовах перемоги України. Чому до сих пір Українська православна церква типу не Московського патріархату, Соні Кошкіної заберу е, цю абревіатуру, але говорю, що це вона так завжди м, висловлюється, коли описує події, пов'язані з цими церквами, то тут не зрозуміло, чому до сих пір немає цих конкретних дефініцій. Тепер хочу пояснити тим вірянам, які ходять в У П Ц М П, чому важливо зробити оцю заборону, крім тих причин. І знову ж таки звернуся до політичного контексту. Коли розпочалась повномасштабна агресія Росії проти України, українська влада з, е, наклала санкції, у подальшому відбулася заборона так званих проросійських партій О П З Ж, Шарій та інших. У чому була суть побудови руського міра цими політичними партіями? Вони намагалися через інструмент політики і через свої оці продажні проекти нав'язати російський порядок денний. Українська православна церква Московського патріархату, вона, в принципі, нічим не відрізняється від опозиційної платформи «За життя». Просто інструмент інший. Вони під личинкою релігії, Бога, якихось молитв, в принципі, намагаються побудувати в Україні те, що будувало О П З Ж. Щоб ви собі розуміли, коли ви ходите в Українську православну церкву Московського патріархату, ви є потенційними виборцями опозиційної платформи «За життя», Шарія та інших політичних проєктів. Тому що, повірте мені, дуже важко, ходячи в такі церкви і слухаючи оцей вплив на свідомість, що ми там брати, це братовбивча війна, ну і оці всі інші російські фейки, дуже важко це відділити від реальної свідомості. Ви у подальшому вже будете на підсвідомому рівні розуміти, а то це правда те, що говориться церква. І в подальшому далі вас будуть на виборчих дільницях чекати проросійські партії, які, слава Богу, будуть вже заборонені. Я маю велике сподівання, вони більше ніколи не відновлять свою діяльність. Оце ви повинні розуміти, що потенційно ви просто будете потрапляти у цю пастку.
Не потрапляйте, будь ласка, у ці пастки, які створюють як релігійні утворення, так і політичні утворення. Пояснюю ще раз, між проросійськими силами і Українською православною церквою Московського патріархату, в принципі, нема ніякої різниці. Різниця, як я вам пояснив, знаходиться в інструментах. І ще одне і останнє, що я хочу прокоментувати, це відео цих священиків сектантського ФСБшного утворення У П Ц М П, які говорять про те, що оці ПЦУшники, вони нападають на храми, виламлюють замки, е, намагаються начебто чуть не вкрасти майно. Шановні священники, я вам поясню таку, ну, штуку, як громада. Ну, вам, напевно, не зрозуміло, що це, вам поясню. Коли ви будували, а вони мотивують тим, що е, ПЦУшники не мають права це робити, тому що ці церкви побудували вони. Перестаньте брехати, врешті-решт. Ці церкви не будували ви. Ці церкви ви будували за кошти, які в якості пожертви вносили прихожани цих церков. І якщо громада проголосувала про перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, ви зобов'язані дати ключі людям для того, щоб вони могли зайти в храм, провести свою літургійну службу, помолитися Богу і спокійно звідти піти. А то виходить наступна ситуація. Громада голосує за перехід від У П Ц до П Ц У. Ви замість того, щоб розподілити час проведення служб, закриваєте ці храми, а от ми не будемо пускати цих от ПЦУшників. І відповідно викликається поліція, викликаються правоохоронні органи, тому що громада говорить, у нас є рішення, за яким ми перейшли до Православної церкви України. Ми маємо право проводити службу у цьому храмі. Якого чорта ці священники закривають храм на ключ і не дають нашим вірянам проводити там служби? І відповідно відбувається злом цих замків, тому що люди хочуть потрапити в храм, вони хочуть помолитися Богу. Тільки не Кирилу. Не хочуть вони молитися Кирилу, Хуйлу і цим російським посіпакам. Вони хочуть молитися Українській православній церкві.
Та, яка отримала Томос. Тому для вас ви маєте зрозуміти і не розказувати тут про те, що такі погані ПЦУшники ламають е, якісь храми, якісь замки. Ви їх змушуєте просто своєю егоїстичністю це робити. Вони змушені якось туди потрапити, бо вони проголосували за перехід в Православну церкву України. І вони хочуть в цьому храмі помолитися. Не ви його будували. Не ви. А ви збирали гроші з людей. І ці люди на законних підставах можуть вам сказати, що ми не хочемо ходити до ваших кирилів. Ми хочемо молитися Православній церкві України. І ваше завдання не розказувати оці брехливі відео, а зібрати свої речі і піти геть з тих церков. Ваша влада на сьогоднішній момент вже підходить до кінця. І скоро, я дуже сподіваюся, буде прийнятий закон про вашу заборону. І молитися, шановні, ви будете або в Росії, або в себе в будинках. Це приватна ваша власність, там ви можете, звичайно, робити що завгодно. Тільки це не повинно загрожувати територіальній цілісності України. Це ви також повинні розуміти. Це, в принципі, коротко, що я хотів розповісти вам з відповідної тематики. Знову ж таки, закликаю підписуватись на YouTube канал, ставити вподобаєчки, коментувати відеоматеріали. Мені завжди цікаво почути вашу точку зору і якусь здійснити дискусію з приводу різних точок зору. Все буде Україна, слава Збройним силам України, слава Україні, смерть російським окупантам. Все буде добре, все буде Україна. На все добре.